Як зняти короткі відео для Instagram, TikTok, YouTube, Facebook в 2024 році. Мене звати Роман Макаренко, я бізнес-тренер і я розказую про інструменти, які допоможуть вам в вашому бізнесі в заробітку в будь-яких комунікаціях, які ведуть до грошей. В цьому відео дуже детальна інструкція. Якщо ви хочете отримати цю інструкцію в текстовому варіанті, підписуйтесь на цей канал, заходьте в телеграм-канал, там ця інструкція. Перший крок – це запланувати час, яким ви будете займатися відео. Тобто спочатку ви будете планувати відео, спочатку ви будете вивчати досвід конкурентів, можливо, навчатися. Заплануйте цей час. Якщо ви час цей не заплануєте, ви не зможете просто якось себе пересилити. Ну, набагато ж краще, коли ви знаєте, що у вас з 2 години до 2:15 ви займаєтесь відео. Навіть робите якийсь маленький крок із тих кроків, які я вам розкажу. Рекомендую, щоб ви почали планувати для свого відео по півгодини 3 рази на тиждень. От почніть з цього. Другий крок – вам необхідно придумати мету вашого відео. Тобто, коли ваші глядачі подивляться відео, вони повинні зробити якісь дії, ну, якісь зміни з ними повинні відбутися. І ви повинні в першу чергу для себе вирішити, яких змін ви очікуєте, що ви самі хочете від ваших відео, яких реакцій ви очікуєте, і тоді вже думати над сценарієм. Крок 3. Перегляньте 5-10 ваших конкурентів, які вони роблять тематики, які вони роблять відео. Подивіться, на які відео більше всього реакцій. Ну, реакція – це перегляд або відмітка, що сподобалось, або якийсь коментар. Крок 4. Запишіть самі успішні 10 тем відео. Крок 5. По кожній ідеї запишіть короткий сценарій. Тобто це фраза, якась може теза, можливо, особливі слова, можливо, якісь особливі дії. В кожному відео, що повинно бути обов'язково. Зробіть поки що тільки два сценарії. Далі розкажу, чому так. Крок 6. Зніміть за цими сценаріями два відео. Не звертайте увагу, який там фон, як ви виглядаєте, що ви говорите, як ви говорите. Ці відео залишаться все одно для вас. Ви зніміть оці два відео, так? І на цьому крок 6 завершено. Крок 7. Передивіться свої відео, ніби ви дивитесь якісь, ну, зовсім чужі відео, і подумайте, а що можна покращити в цьому відео, як можна зробити його більш привабливим і таким відео, яке привертає увагу і яке досягає тієї мети, яку ви поставили раніше. Крок 8. Всі ці покращення, які ви побачили і які ви записали, врахуйте і заново переробіть. Можливо, фон, можливо, одяг, можливо, звук, зачіску, що завгодно, можливо, якісь слова поміняйте. Тобто оце все переробіть. Знову ж таки, поки що ми працюємо тільки з двома відео. Крок 9. Зніміть ці два відео вже за новою схемою. Крок 10. Змонтуйте ці два відео.
Якщо вам потрібна програма для монтажу, напишіть в коментарях, я вам порекомендую декілька програм. І в подальшому можу зняти огляд, ну, якщо ви досі не вибрали якусь програму. На даному етапі у вас повинно вже бути два відео, які ви передивилися, трошечки покращили, і їх можна викладати. Робіть 11-й крок. Викладайте ваші відео в соцмережу. Крок 12. Отримайте зворотній зв'язок від ваших глядачів. Це можуть бути вподобайки, це можуть бути якісь коментарі, да навіть просто перегляди. Ви побачите, яке відео більш цікаве, яке менш цікаве. Врахуйте ці всі моменти, якщо вони є. Якщо їх нема, самі подумайте ще раз, що можна покращити. І зніміть ще два відео. Крок 13. У вас вже є 4 відео, ви на цьому досвіді знімаєте ще два відео, знову запускаєте в вашу соцмережу і дивитесь, який зворотній зв'язок. Знову аналізуєте, знімаєте ще два відео, тепер у вас вже більше відео і залишається у вас два відео до 10. Ви робите аналіз, отримуєте зворотній зв'язок і розумієте, що можна ще покращити. І на цьому етапі у вас вже є 10 відео. Як тільки ви їх розмістили, скидайте мені в телеграм-канал посилання на ваше останнє 10 відео, я вам допоможу, проаналізую, збоку подивлюсь і підкажу, що можна ще покращити. Якщо вам було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь. Якщо не корисно, напишіть в коментарях, яку користь ви очікували. Кінець відео. Швиденько в цей раз. Ту-ту-ту-ту-ту.